Динамо очікує серйозне поповнення бюджету. Одразу 10 гравців киян увійшли до фінальної заявки збірної на молодіжне Євро, а також інтерес до лідера одного із клубів УПЛ. Усіх вітаю, друзі! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні до вас традиційно із підбіркою найбільш актуальних та важливих новин, які стосуються головної команди країни. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас про підтримку нашого проекту. Підпишіться на канал, натисніть на вподобайку і залиште, будь ласка, будь-який коментар. Це усе допомагає нам дуже швидко та якісно розвиватися. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо ми із приємних новин. Тренерський штаб молодіжної збірної України на чолі з Унаєм Ельгосою визначив футболістів, які будуть захищати честь України на молодіжному чемпіонаті Європи. І до фінальної заявки увійшли одразу 10 гравців «Динамо». Отож, Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Тарас Михавко, Володимир Бражко, Назар Волошин, Владислав Ванат, Олександр Яцик, Антон Царенко, Максим Брагару та Валентин Рубчинський будуть представляти «Динамо» у складі молодіжної збірної України на майбутньому чемпіонаті Європи. Наші хлопці стартують на турнірі 12 червня матчем проти Данії. Далі поєдинки проти Фінляндії 15 числа та Нідерландів 18-го. А вже завтра, 6 червня о 21:30 наша команда проведе товариський матч з Іспанією в рамках фінального етапу підготовки до Євро. Тож слідкуємо та бажаємо успіхів нашій команді. Далі переходимо до теми, яка може серйозно повпливати на бюджет київського «Динамо». І посприяти цьому може колишній гравець команди Ілля Забарний. Так стало відомо, що окрім Парі Сен-Жермен в послугах українця зацікавлені Ліверпуль та Челсі. За даними TBR Football, ці команди є великими шанувальниками гри Забарного та уважно стежать за його трансфером. Як повідомляє джерело, Париж робив трансферні запити та вів переговори щодо можливого трансферу, однак офіційної пропозиції поки не було. Зазначається, що Борнмут не хоче продавати Іллю, а сам він щасливий в команді, але його представників тримають у курсі подій. За даними журналіста Жульєна Лоранса, Париж готовий викласти за футболіста мінімум 50 мільйонів євро. Таким чином, кияни можуть отримати бонус у розмірі 15 мільйонів. Далі поговоримо про потенційне підсилення для «Динамо» у лінію нападу, адже Влад Супряга повертається до Києва. Головний тренер «Зорі» Младлен Бартулович розповів, що Супряга непогано проявив себе на зборах, але наприкінці отримав сильний забій, потім травму, а далі ще й захворів. Усе це не дозволило йому повноцінно зіграти у сезоні. Раніше Супряга сам зізнавався, що не грає в «Зорі» не лише через ігрові моменти. Як вважаєте ви, чи потрібно дати шанс нападнику на літніх зборах? Напишіть у коментарях.
Далі про потенційне підсилення «Динамо» дуже і дуже якісним футболістом і загалом, на думку багатьох експертів, одного з кращих легіонерів чемпіонату України просто зараз. Нещодавно львівські Карпати викупили у Атлетико Мінейро контракт Бруніньо за майже 800 тисяч євро. Але найцікавіше полягає в тому, що такий крок від львівського клубу напряму пов'язаний з інтересом зі сторони «Динамо». Із чуток саме київський грант підштовхнув львів'ян до викупу футболіста, аби спростити його подальший перехід власне до столичного клубу. Також зазначається, що Атлетико залишив за собою 25% від наступного продажу гравця. Статистика Бруніньо говорить сама за себе: 24 матчі в УПЛ, 8 голів та 3 асисти. Це справді важливий гравець, який може стати новою атакувальною зброєю для київського «Динамо». Як вважаєте ви, чи стане Бруніньо тим самим джокером для «Динамо» у майбутньому сезоні? Напишіть свою думку у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби не пропустити наступну, просто зараз підпишіться на канал. Ми йдемо до позначки 5000 і дякуємо кожному, хто допомагає нам втілити цю мрію у життя. Дякую і скоро побачимось.